Дорогі дівчатка, добрий день. Я Надія. Сьогодні з вами на каналі Півонії все про них розказую про старовинні сорти, які складають просто гордість півонієводства Франції. Сорт, подивіться, який він. Подивіться на ці кулі. Подивіться на оці білі розкішні кулі. Canari, хто б ви думали, це Canari, у якого так багато ось жовтизни, бачите, вона, звичайно, вибілюється, але ж який це сорт для такого року його виведення. А подивіться на ці міцні стебла, а подивіться на міцний, який у нього бутон, що говорить про те, що квітка це буде ще наростати і наростати. Ось оці довгоочікувані шари, справжні шари, які можна заздрити у будь-якому букеті. Ми з вами говоримо про те, що не треба жалкувати, зрізати у дворі квітки, тому що вся культивація півоній, ми знаємо, була розвинута через те, що квітами прикрашали сади вельможних панів. Розумієте, це квітка елітного, так би, споживання, розумієте? Подивіться на цей бутон. Хіба це скажеш, що це старовинна, старовинна селекція? Ні. Так ось, дівчатка, півонія Canari, врешті-решт, до вашого і відома, і до можливості придбати таку красуню. Подивіться, як густо їх на кущі, правда, трошки їх вирізала вже зсередини, <laughs> але все одно дуже багато. Ось така півонія, дівчатка. Купляйте, кому треба, тому що Canari – це вишукано, як відпочинок на Канарських островах. <laughs>